Колеги, вітаю. Я знаходжусь біля нашої студії. Чекаю, доки з неї вийде народний депутат України Тетяна Чорновіл, бо зараз набирає обертів рух по бойкоту російських АЗС. Ось Таня вийшла вже. Доброго дня, Таню. Куди ми зараз з вами поїдемо? Скажіть, будь ласка.
Ми зараз поїдемо по заправках Роснафти. Це заправки ТНК, це «Золотий гепард», це «Формула», які знаходяться, ну, скажімо, в цій частині Києва. Тому що в нас люди не знають, що це насправді Роснефть, і це таке фактично інформування населення про те, що ці заправки належать Роснефті. Тому що насправді, якщо б населення б знало, в них би катастрофічно впали б продажі, як це відбулося, наприклад, у Лукойла.
Колеги, тож ми будемо зараз їхати спочатку на Севастопольську площу. Там будуть вже чекати активісти. Разом з ними поїдемо далі по російським АЗС, які ми і будемо бойкотувати. Таню, прошу вас перша, заходьте, будь ласка.
Дякую.
Давай, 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 давай. Машину бирай.